Логічні головоломки, як задача Ейнштейна, є ідеальним застосуванням декларативних мов програмування. У презентації ми розглянемо розв'язання двох варіацій цієї головоломки на мові Prolog, яка чудово підходить для задач з логічними обмеженнями. Ми продемонструємо, як елегантно можна представити умови задачі на Prolog, дозволяючи системі знайти розв'язок через механізми бектрекінгу. Для порівняння ми наведемо реалізації на Haskell та Python, що дозволить оцінити відмінності між логічним, функціональним та імперативним підходами. Цей аналіз допоможе нам зрозуміти переваги різних paradigm програмування для вирішення логічних головоломок. Першою варіацією задачі буде задача про людей та їхніх улюбленців. Задача звучить так. Є п'ятеро людей. Кожен різної національності, має свого улюбленця, курить певні сигарети, п'є певний напій та живе у будинку певного кольору. Усі ці ознаки є різні. За певних обмежень дізнатися, хто є хазяїном зебри, також дізнатися, хто п'є воду. Це одна із варіацій. За різних умов можна дізнаватися різні речі, навіть можуть бути геть інші об'єкти. Головна ідея задачі – за певних умов на об'єкти знайти конкретну сутність. У нашому випадку обмеження виглядають саме так. Загалом маємо п'ятнадцять умов. Нам потрібно у якомусь вигляді записати їх, описати умови та знайти тих, хто відповідає умовам. Тут було вирішено використати саме таку структуру. Загалом кожна окрема людина позначається так. Це набір елементів, а саме національність, домашня тварина, марка цигарок, напій та колір будинку. Також, оскільки присутні поняття наближеності будинків один до одного, був створений предикат Next. Він допомагає перевірити, чи є один будинок сусідом іншого. Загальна ідея розв'язку полягає у бектрекінгу. Пролог поступово перебирає усі можливі варіанти, повертаючись назад по предикатах та перевіряючи знову за потреби. Вирішальний предикат має такий вигляд. Загалом тут виведені три основні частини. Перше – це те, що повинно бути п'ятеро людей. Наступне – це наші початкові п'ятнадцять правил. Та останнє – це два правила, які корелюють із задачею, а саме, хтось повинен мати зебру та хтось п'є воду. Тож, давайте запустимо програму. Отримуємо таку таблицю. З неї зрозуміло, що хазяїном зебри є японець, а воду п'є норвежець. Насправді, ми маємо дві відповіді. Це відбувається через те, що є правило, що люди в білому та жовтому будинку живуть поруч, проте інших пов'язаних обмежень немає. Тому валідними є саме оці обидві відповіді, де змінюється лише розташування японця і іспанця. Перейдемо до важчої версії. Тепер у нас є детектив, який намагається дізнатися, хто вкрав папугу. Головною ідеєю є те, що у нас є певний набір людей, чоловіки і жінки. Кожен має по сумці певного кольору, в кожній сумці є якийсь продукт. Винен той, у кого в сумці виявляться горіхи, а сама сумка має зелений колір.
Тут використовується дещо інша схема. Замість окремого об'єкту для різних осіб ми використовуємо предикат підказки, тобто clues, щоб співставляти факти. Загалом підказка є набором сумок і продуктів, які, які порівнюються, тобто технічно вони є тотожними і відрізняються лише умовно як назви змінних. Основним ідентифікатором є саме імена людей, в залежності від того, де людина у предикаті, то таку сумку і такий продукт вона має. Наш розв'язок – це загальний набір усіх підказок, умови унікальності усіх змінних та правило того, що злодій мав горіхи, і того, що сумка є зеленою. Після запуску нашого предикату ми можемо отримати відповідь. З неї зрозуміло, що злодій Кеннен. Бачимо також загальну відповідь з розподілом сумок та продуктів. Тож тепер давайте перейдемо до інших мов. Почнемо з Haskell. Для цього була обрана перша задача. Вона є трохи видозміненою, проте ідея та сама. Ми маємо абсолютно ідентичну структуру будинків. Через те, що Haskell не є мовою логічного програмування, то ми не маємо функціоналу бектрекінгу. Через це доводиться створювати набір геть усіх можливих варіацій будинків. Після цього визначено список правил, які в свою чергу визначені лямбдами. Через це правила виглядають доволі стисло, проте іноді неочевидно. Також є ще три правила, які були записані окремо, оскільки вони стосуються конкретних будинків у конкретних місцях. Кінцева функція має такий вигляд. Тут ми бачимо, що це загальний перебір по геть усіх можливих варіаціях та їх фільтрація. Також додано умову послідовності та унікальності. Після запуску маємо такий вивід. З нього ми вже можемо робити певні висновки та виводити необхідну відповідь. Як імперативну мову програмування було обрано Python, оскільки вона є доволі гнучкою, стислою та має велике розмаїття бібліотек для виконання різних задач. Тут була використана бібліотека Constraints, що дуже підходить під наші потреби. Під капотом вона працює дуже схоже на ту реалізацію, яку ми бачили на Haskell, де створюються геть усі можливі варіації, а потім вони фільтруються і видається відповідь. Оскільки імперативне імплементування було саме таким, було вирішено брати її для стислості розв'язку. Тут створено один великий список усіх характеристик. Для кожної характеристики може бути визначено одне число від одного до п'яти, що і є позиціями людей. Тобто реалізація є дуже схожою на Haskell. Далі ми додаємо наші обмеження. Перше, що є більш, більше підготовкою, ми робимо обмеження, що усі значення повинні бути різними, тобто для одного числа має існувати лише одне значення певної характеристики. Потім ми надаємо усі наші правила через лямбда-функції та необхідні значення. Вони означають, що для цих характеристик номер людини повинен бути однаковий. Також є два обмеження через inset constraint, котра вказує, що саме на цьому місці повинен, повинне бути таке обмеження.
Далі, через виклик одного методу, ми отримуємо результат. Ітеруючись по ньому, ми можемо повністю вивести його і отримати наш необхідний результат. Аналогічно, ми так само, як і в попередніх прикладах, можемо робити висновки з нього та знаходити необхідні відповіді. Підсумовуючи нашу презентацію, ми побачили, як мова Prolog природньо підходить для розв'язання логічних головоломок завдяки своїй декларативній природі. Ми порівняли реалізації задач Айнштайна на різних мовах програмування, що дозволило виявити особливості кожної paradigm – лаконічність Prolog, виразність Haskell та структурованість Python. Ми переконалися, що для задач з логічними обмеженнями декларативні мови пропонують більш інтуїтивний спосіб моделювання, дозволяючи зосередитись на описі проблеми, а не на алгоритмі її розв'язання. Розглянуті paradigm демонструють, як правильно підібрана paradigma програмування може значно спростити розв'язання складних логічних задач. Знання різних підходів до програмування збагачує наш інструментарій та дозволяє обирати оптимальні рішення для конкретних типів задач. Дякую за увагу!